Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. <laughs> Я сьогодні просто хотіла трошки показати, <laughs> яке в мене сталося непередбачуване розпускання. Почала я в'язати кофту от з такої ниточки. Складу я не знаю. Ниточка з люрексом, якийсь, напевно, того є мохерчик. Решту я не знаю, чи то напіввовна, чи то що то є. Не знаю я складу, бо тут не було. Тут нема складу. Пише, що Італія. А який склад, не знаю. Почала я в'язати кофту, і я зараз вам покажу, <clears throat> що в мене виходить. Кофту я в'яжу згори. Починала в'язати, я зв'язала резинку, зробила отаку косичку, відділила і почала в'язати регланом погоном. І все би було чудово, якби не вийшов у мене трошки замалий виріз. Він тут виглядає досить великий, але коли вдягаєш, він так, ну, впритик до горла. Я не люблю такої горловини, я щось зразу не поміряла, і мені не сподобалося те, що вийшло. І що я вирішила? Я вирішила розпустити. Вирішила розпустити і хотіла би в'язати окремими деталями, але не знаю, <laughs> і трохи заширока вийшла. Не знаю, чи мені так вийде окремими деталями зв'язати, бо хотіла нитку вив'язати в нуль. А якщо в'язати окремими деталями, я не знаю, чи мені вийде в нуль вив'язати. Але треба спробувати, бо інакше не виходить. Хоча те, що я придумала, а можливо, і зверху і почну, можливо, і буду в'язати тим самим регланом погоном, але якось тут треба умудритися зробити трошки більший виріз горловини. Що тут мені ниточка затягнулася, чи що? Вже мені на горловині ще й ниточка затягнулася. Тут я відділяла, то в мене віскоза. <clears throat> Я маю напівбавовну червону нитку, але вона трішки яскравішого кольору, а до того йде такий темно-червоний. Він тут набагато гарніше вписується. Ну, але віскозою не знаю, чи то варто робити. Я так подумала, ще порівняю трошки собі колір, ще подумаю і, можливо, таки зроблю Можливо, таки зроблю так, як зроблю. Ну, треба подумати просто. Треба добре подумати, добре роздумати і тоді вирішити, що робити. <clears throat> Значить, буду думати. І так в мене та кофта, я її дов'язала, вже вон отушки скільки зв'язала, і я обрізала нитку, вже вон від пройми скільки зв'язала, відрізала нитку, бо треба було рукави зв'язати. Я хотіла зв'язати рукави і потім решту донизу всю ниточку зв'язати і все. А тепер буду все розпускати. Ось такі в мене справи, таке в мене фіаско сталося. <laughs> Ну, будемо, значить, є над чим подумати. Так, та кофточка лежить, я її і не розпускала, думала, що робити, а тепер вже точно розпущу. Тому що я подивилася, вже мені тепер збоку видно, що то зовсім не те, що я хотіла. Ну і, дівчатка, щоб вас сильно не розстроювати і не розчаровувати, трішки покажу далі гарного. Вже що сталося, то сталося. Шкода, звичайно, бо <clears throat> досить багато зв'язала, але то мені наука на майбутнє. Тепер покажу, що я почала в'язати ще шкарпетки. Ось такі то чоловічі шкарпетки. То в мене просто ще залишилося трохи такої пряжі кольорової. Я в'язала для ЗСУ, ну і я продовжую в'язати, бо восени пригодяться ті шкарпетки. То є пряжа Wooltime. Я багато про неї розказувала, показувала, пряжа взагалі чудесна. Я багато розказувала про ті шкарпетки. Я в'яжу їх на спицями 3,25. Якщо взяти по таким міркам, тим веєрочкам, то десятка, номер 10 китайськими мірками. Ось такі шкарпетки. Знову буде краса. В'яжу від миска і буду в'язати п'ятку круглу французьку. І зніму майстер-клас, як я в'яжу від миска п'ятку круглу французьку, тому що в мене такого майстер-класу на каналі ще нема. А треба, щоб був. Тож треба зняти майстер-клас. Хоч він зараз не на часі, <laughs> бо зараз на літо я не знаю, чи хтось в'яже шкарпетки, ну, але майстер-клас хай на каналі буде, то що в мене є ще один цілий такий моточок, то в мене ще буде якраз дві пари таких шкарпеток голубеньких поки що. А там придумаю, може, десь якусь п'ятку синю дам. Одним словом, трошки щось придумаю, щоб Урізноманітнити шкарпетки, щоб не були дві повністю одинакові пари. І ще я, дівчатка, я вже показувала, правда, ті шкарпетки, які я в'яжу, але покажу ще раз. Чекайте, бо мені вже <laughs> запуталася шлейка. То є пряжа Alize Superwash Artisan. Колір 9012. То є в 100 грамах 420 метрів. Пряжа, чим вона дуже-дуже гарна, та пряжа. Кольори безподобні. Але вона якась тонша трошки, як бохо, як на кобоху, вона є трошечки ніби тонша. Ну, я в'яжу спицями двійочка. Двійочка, воно таке дуже гарне, таке досить тугеньке полотно виходить. Дуже красиві шкарпетки виходять. Я тут п'ятку робила круглу французьку. Знаєте, дівчатка, я переконалася на своїх шкарпетках. Я випробовую <laughs> різні п'ятки, і я ж ношу шкарпетки, я ж собі теж в'яжу і теж ношу шкарпетки. І я зрозуміла, що треба в'язати отаку укріплену п'ятку. Вона набагато довше носяться шкарпетки з тою п'яткою. Я мала шкарпетки <clears throat> зв'язані неукріплену п'ятку, то вони до рік часу і починає рватися. А та п'ятка носиться до 3 років. Все ж таки, то трохи залежить і від зв'язаної п'ятки, не тільки від пряжі, ще від того, як зв'язати. Тим більше, ну, і така п'ятка, вона мені набагато зручніше на нозі сидить, ну, дуже зручна така п'ятка, мені така більше подобається. Тож на майбутнє буду в'язати хіба такі п'ятки. Я вже п'ятки стронг в'язати не буду. П'ятку стронг можна зв'язати хіба для шкарпеток, в яких ви сидите в кімнаті, і то я більше по хаті ходжу, я не так багато ж по дворі ходжу в шкарпетках, але все рівно вони рвуться, а з тою п'яткою так не рвуться. Ну, то буду в'язати на другий раз така п'ятка. Дуже гарне. Ну, мені залишилося, дівчатка, отут мисочки зв'язати і закрити петлі. Вже дов'яжу, то вже в готових роботах покажу готові шкарпетки. Ну, шкарпетками я тими дуже задоволена, пряжа гарна. Я перший раз в'яжу з Артісану, але пряжа чудесна, мені подобаються. Так, про шкарпетки вам розказала. Так, саме цікаве лишу на остаток. Ще вам покажу зразочки, які я в'яжу, бо я тут в'яжу зразочки. Я хочу починати в'язати кардиган. Зараз покажу пряжу.
Яку я маю. Чекайте, витягнула, ніби витягнула всі зразочки, так, повитягувала. То є пряжа, вона така дуже гарна, такий плетений шнурочок, вона блискуча. І я, дівчатка, її купувала як напіввовну. Поки там було написано, що 50% вовна, 50% акрил. Тут то я купувала в одному якомусь магазині, я попала на таку пряжу в іншому магазині, і там написано, що там є віскоза, і ще щось, і віскоза, багато, багато віскози, десь 40 з чим-то процентів. Ну, я навіть не знаю, я <laughs> трошки затрудняюся. Але може і дійсно напіввовна, тому що я в'язала зразок, я вон випробовувала візерунки на тій пряжі. Візерунки, між іншим, на тій пряжі дуже гарно виглядають. Як вона товстенька, то є в'язано зразочок спицями номер 5, тому що той візерунок так трохи треба в'язати вільно, бо інакше важко пров'язувати. Ну, можна і на четвірці зв'язати. Ну, залежно, що в'язати і що ви від неї чекаєте, який виріб хочете. Бо тут на п'ятірці вийшло так трохи занадто рихло. Я би для того візерунку навіть взяла 4,5. Четвірка то вже затонкі, тому що пряжа сама товста. Тут 230 метрів, по-моєму, на 100 грам. І пробувала ось такий візерунок на тій пряжі. У мене візерунки, майстер-класи на ті візерунки в мене на каналі є. Дівчатка, якщо добре пошукати, <laughs> тут в мене вийшло одинаково, тому що я зробила помилку і в мене трошки пішло не так. Але то є зразочок, я буду розпускати. Але просто я дуже хотіла спробувати, як виглядають візерунки на тій пряжі. Ну тут візерунок я в'язала чи спицями номер 6. Номер 6, так. Спицями номер 6. Ну, все рівно, полотно трошки рихле. Тому що коли я перший зразок, який я в'язала, я в'язала лицевою гладдю, спицями шестірка, я його попрала, він так досить розпушився. Хто в'яже плотно, то спиці шестірка якраз для тої пряжі добре, але з тої пряжі дуже плотно в'язати <laughs> не рекомендую, тому що пряжа потім не розкривається. А я в'язала на шестірці і в'язала вільно, то пряжа дуже гарно розкрилася. Ну так, вона, той шнурочок, він трохи розпушується, він такий робиться, бачите, робиться такий трохи Об'ємний стає. Ну, пряжа класна. Буду в'язати кардиган, але буду кардиган в'язати лицевою гладдю, але дуже кортіло поекспериментувати з візерунками. Тож, пряжею задоволена, в мене ще є така коричневого кольору, то ще буду щось і з коричневої в'язати. То в мене гарна новина. Так, то можна зразочок зняти зі спиць, бо і так його буду розпускати, той зразочок. Ось. Така краса в мене. Ще я в'язала зразочок, покажу, де я діла. Так, я тут в'язала зразочок, то є пряжа напіввовна, забула моточок. То є мохерчик, тут теж я не маю етикетки, не знаю, який склад, але то є мохер, щось схоже, як на павутинки. І мені ще Ксюша Левізарович подарувала ось таку пряжу, і вони по кольору дуже схожі. Вони настільки схожі, що я вон приклала, вони навіть кольором не дуже відрізняються. Та ніби чуть більше насичена, а та ніби трошки як вибілена. Але разом вони, подивіться, яка краса виходить. Я теж той візерунок випробувала на тій пряжі і буду в'язати собі, ну, щось по типу французької кофтинки, але щось той візерунок мені тут на тій пряжі не дуже сподобався. Ну, я тут буду інакший візерунок в'язати, ну, але зразочок хотілося попробувати той візерунок на тій пряжі. То такий самий візерунок, як і тут. Ой, добре. Так, то одинакові візерунки. Ну, на тій пряжі він виразний, такий красивий, а на тій він так трошки як згубився, щось його тут не так виразний він. Тут він тут сюди не пасує. І нитка пухнаста, я навіть не знаю. <laughs> Ну, буду в'язати якийсь ажурний візерунок. Якийсь хочу дуже незвичний, не такий, як всі, не заїжджений <laughs> виберу. Тобто я вже вибрала, але зразочка ще не в'язала, зв'яжу зразочок. Почну вже в'язати, тоді вже вам покажу, бо ще нема що показувати. О, і тепер, дівчатка, то, що я лишила на сам остаток, вам похвалитися, що я в'яжу. Ви би навіть не придумали, що я в'яжу.
Подарувала мені Лена Придіус, моя в'язальна подружка. Привіт, Леночка, я знаю, що ти будеш дивитися. Ось таку пряжу. Пряжа Ярнарт Макраме. Тут в 90 грамах 130 метрів, 100% поліестер. То є така нитка, такий шнурочок. Воно, бачите, кожен моточок в такій упаковочці продається. І то є сіренький колір номер 159, а зеленого я етикетки не маю коло себе. Тут є такий шнурочок, він дуже, дуже такий слизький і дуже класний. І кожен моточок от такою резинкою щіплений, щоб не розлітався моточок. Бачите, я зі середини тягну, резинка вже моцно не тримає, моточок розсипався. І я в'яжу, дівчатка, сумочку. Ось така в мене така буде такого розміру сумочка. То вже в мене є одна половинка. Треба ниточки, ще навіть не сховала, де з'єднувала моточок. У мене було зеленого 3 моточки, і сірого є 2 моточки. І я вирішила в тих двох кольорах зв'язати сумочку. Значить, я зв'язала оту, де не де маркер, а де ось ці ниточки, то в мене закінчився один моточок, і я почала другий моточок. Так само я в'язала ось ту половинку. Я вив'язала один моточок і приєднала другий моточок, вив'язала трохи з того моточка, і потім я думала вив'язувати просто моточок в ноль, тому в'язала обидві половинки одразу. Ту половинку я вже, та вже половинка готова, а ту половинку тільки ще ниточки не сховала, а так вона вже готова. І, до речі, та нитка слизька, і я не знаю, дівчатка, як ховати. Я ніколи перший раз в житті в'яжу з такої пряжі, і я взяла, ховала ниточки, і я купила собі котушечну нитку зеленого кольору, трошки не той відтінок, але так ховаю ниточку, трошки її підшила, причепила і тоді далі ховаю. Лишаю, бачите, зато довгі кінці лишаю. І воно, щоби, бо вона висотується, вона розв'язується, вона вилізе по-любому. То я вирішила зато підшивати. І ще одна гарна новина. Буде майстер-клас на ту сумочку. Ну, тут буде ще багато всього. Ну, як багато <laughs> всього, боковинки ще будуть, замочок, підкладка, тут буде все, але на ту сумочку буде майстер-клас. Ото в мене така дуже гарна для вас новина. Ну, <laughs> я надіюся, що то гарна для вас новина. Тож, хоч в мене і фіаско, хоч мені прийдеться розпускати кофту, але зато гарна новина, зато буде скоро сумочка.
І буде ще й майстер-клас на сумочку. Ну, сумочка дуже красива, візерунок взагалі безподобний. Він мені так подобається. То гачком, я думаю, що ви зрозуміли, вона така досить плотна, але не. І я її, до речі, в'язала гачком номер 3, тому що я тут пише в рекомендований гачок номер 4, а я взяла гачок номер 4. Ну так, номер 4 сюди і пасує до тої пряжі, але залежно до якого малюнка. А я почала в'язати той малюнок, а воно дуже м'яке і дуже розхлябане виходило. І я тоді взяла гачок номер 3, але я в'яжу вільно, тому що туго з тої нитки не пов'яжеш, тому що дуже важко пров'язувати. Ліпше взяти меншого розміру гачок і в'язати вільно. Тоді буде гарно в'язатися з тої пряжі. Інакше тут нічого не зробиш. І так думаю, боковинки, мабуть, прийдеться в'язати гачком 2,5, бо за те, що треба мені боковинки досить тугенько зв'язати, а важко пропихати за гачок. Ось такі в мене в'язальні новини. Надіюся, вам сподобалося <laughs> те, що я в'яжу. Майстер-клас буде досить швидко. Я думаю, на другий тиждень майстер-клас буде на каналі. Ну, не з початку тижня, мабуть, до кінця тижня, але буде, я думаю, що я його виставлю. Тому що, ну, залежно від того, як буде загружатися відео, дівчатка, бо я тут останній майстер-клас, я його мало того, що поки знімала я його недовго так сильно, але загружала 2 дні, мені не загружалося відео. Я загружала один день, стало потім на перевірку, як загрузилося, і перевірка йшла до самого вечора. Я вечором видалила відео, на другий день опять загружала відео. Лишилося година 9 хвилин, і як зависло, 2 години стояло на місці, і я знову видалила, і знову загружала, і так другий день, цілий день до вечора. Тож то я, дівчатка, не знаю, залежить від того, як загрузиться відео, бо я кажу, то взагалі, <laughs> я просто в шоці від Ютуба, що то було в той день, я не знаю. Взагалі-то в мене таке було вперше. Тож я вам про все розказала, надіюся, про все, нічого не забула. Більше маю ще один проект, але його показати не маю як, бо там дуже спиці запутані. Ну, то буде сюрприз зато. Ну, все тоді. Бажаю вам, дівчатка, успіхів у в'язанні, щоб у вас не було таких фіаско, як в мене, щоб ви побільше зв'язали. Бажаю вам легких петельок, бережіть себе, всього вам найкращого і до зустрічі. Всім па-па!